Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у випуску об'їзд Кременчука виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. Вперше бебі-фест у сквері Сосновий, благодійна акція Ice Bucket Challenge і у Кременчуці. Про це та інше детальніше вже за мить, тож розпочинаємо. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник тримає курс, взятий за основу у своїй діяльності Олегом Бабаєвим. Пріоритетним напрямком у роботі залишається підтримка і розвиток комунального господарства Кременчука, у тому числі ремонт і утримання автомагістралей міста. Сьогодні Віктор Калашник інспектував дороги міста. Особлива увага проблемним ділянкам. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Кременчук – одне із небагатьох міст України, де, незважаючи на скрутне фінансове становище, належним чином утримуються міські автошляхи і де впродовж року виконується ямковий ремонт асфальтового покриття. А наприкінці минулого тижня працівники ШРБУ приступили до капітального ремонту асфальтового покриття на вулиці 60 років жовтня, на ділянці від вулиці Льва Толстого до вулиці Гвардійської. Кошти на ремонтні роботи надійшли від Державної служби автомобільних доріг Полтавської області.
Самый разрушенный участок взяли. То есть делаем, срезаем и положим на всей площади нижний слой, ну а верхний слой уже в зависимости от того, насколько хватит денег. 2-3 недели он будет закончен. Получили мы предоплаты 315 тысяч. И от службы автомобильных дорог, да.
Это деньги, которые служба автомобильных дорог.
Ну и, конечно,
Ну, там был 1 200 000 на Полтавскую область, нам распределили 500. Будут еще, губернатор обещал еще. Будем на этом настаивать, будем воевать дальше.
дай бог.
Як пояснив керівник ШРБУ Валерій Киреєв, доки погода дозволяє, потрібно виконати значний обсяг робіт, зокрема, зняти асфальт і підготувати основу, відремонтувати ливнеприймальні решітки і колодязі, а вже потім ШРБУ розпочне вкладати асфальт у два прошарки.
Мы оградили нашу зону работ стойками, но те, кто хотят побыстрее, выезжают на нашу полосу, где мы проводим работы, и, соответственно, и себе создают проблемы, и нам в том числе. Просьба, пожалуйста, потерпите 2-3 недели и будете ездить по хорошей дороге.
У Кременчуці ще чимало ділянок на автошляхах, які потребують капітального ремонту. Одна із них на Молодіжному. Це відрізок між зупинками Радянської армії та Керченською. Тож Віктор Калашник і Валерій Киреєв визначали на місці пріоритети в умовах обмеженого фінансування.
Ну, это участок, который мы уже 2 года обещали отремонтировать, и у нас нет денег, потому что на Молодежном ремонтировали за деньги Укртатавто. Там Сейчас эта схема временно приостановлена по некоторым причинам. И до зимы уже совсем немного, поэтому ищем возможность, откуда начать и будет ли вообще техническая возможность в этом году закончить этот участок. Стоимость работ, которые здесь вот на Советской армии, это около 11 миллионов гривен на сегодняшний день. Поэтому будем искать деньги.
Ще один об'єкт інспектування – Свіштовське кладовище. Масштаби цього об'єкту вражають. За 20 років існування кладовища тут знайшли спокій більше 30 тисяч осіб. Нині кладовище потребує розширення. Тож підводяться комунікації, будуються під'їзні шляхи. При стабільному фінансуванні на Щербу планують все завершити до кінця жовтня поточного року.
Україна продовжує ховати героїв, які загинули у зоні АТО. Цієї суботи Кременчук попрощався із своїм земляком Олексієм Древалем. В останню путь героя проводжали оплесками і з військовими почестями.
Кременчук попрощався з бійцем 93-ї окремої моторизованої бригади Олексієм Древалем. 29 серпня Олексій загинув під Іловайськом, у тому самому гуманітарному коридорі. Колонна, в якій рухався військовий, попала під мінометний обстріл. Олексієві пошкодило ноги. Ще більше доби його, пораненого із потрійного оточення, намагалися винести побратими. Втім, не встигли. Через значну втрату крові Олексій Древаль помер. Рідні згадують, він завжди був патріотом України. В числі перших добровольцем пішов на схід боронити державну цілісність. Йому було 30 років. Поховали героя з військовими почестями біля могили матері. В Олексія Древаля залишилась дружина і двоє дітей.
Ну, с Лешей мы познакомились, когда уходили вместе. Был хороший человек, но ничего плохого не могу сказать. За ним, ну, я не видел, не сдавал заднюю, потому что есть, остались люди, те, которые, а им, ну, стыдно даже с ними рядом находиться. Леша погиб от мин.
Всі витрати на поховання взяла на себе місцева влада. Родині героя буде виділена матеріальна допомога, зазначили у мерії.
У суботу в Кременчуці відбулася військово-навчальна гра «Страйкбол». У ній взяли участь військовослужбовці, які повернулися із зони АТО, та молоді люди, які прагнуть навчитися військовій справі. Учасником страйкболу став і народний депутат України Юрій Шаповалов. За запеклою боротьбою спостерігали і наші кореспонденти.
У страйкболі майже все як на справжній війні. Учасники гри одягнені у військову форму, мають зброю, вистежують і умовно знищують свого супротивника.
Ціль цього заходу для тих хлопців, які вміють, покращити своє вміння, для тих, хто не вміє, розпочати ознайомлення з військовою справою, провести якісь первинні навчання, отримати якусь первинну інформацію.
Взяти участь у військовому навчанні вирішив і народний депутат України Юрій Шаповалов.
Я думаю, что сегодня, наверное, каждый Должен быть готов. Потому что, возможно, завтра ему придется участвовать в настоящем бою. И я хочу сказать, что это уже не игрушки, это действительно вот реальная имитация боя. Это те навыки, вещи, которые нужны будут каждому, не дай бог, конечно. Вот. Но сегодня есть реальные вещи, мы должны на них смотреть.
Із народним депутатом погоджується і решта бійців. Страйкбол – це значно більше, ніж просто захоплююча гра.
Тренировка такая вот своеобразная, то же самое простых людей, они должны хоть знать хоть какие-то аспекты этого всего дела военного.
Все мы здесь собрались для того, чтобы поддержать непосредственно наших ребят, которые находятся на территории АТО. Мы очень надеемся, что та подготовка, которую они получили и получат в дальнейшем, поможет им и выжить, и, я думаю, победить.
Если сепаратисты придут, мы для того здесь и тренируемся, занимаемся, как бы для того, чтобы вот эта вся нечисть, которая есть вот там вот, пришла на нашу землю, не пришла сюда дальше.
Еженедельно будем проводить определенные занятия для молодежи, для того, чтобы они в любых условиях могли быть готовы защищать свою родину.
Окрім володіння зброєю, учасники навчались правильно метати гранати, розміновувати вибухові предмети та рятувати поранених під час бою.
Находится раненый военнослужащий. Идет бой, активная фаза боя идет. Помощь оказать ему никто не может. Бросается фал с крюком, зацепает за кожаный ремень или просто за фалом, крюком за разгрузку. И проводится эвакуация. О, давай. Опа. И пошел, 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 пошел. И пошел, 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 пошел. Все, и вытягиваем ее в безопасное место. Все.
По завершенню запеклої боротьби гравці відновлювали сили польовою кашею.
Настоящая каша военная, с полевой кухни, все как положено.
Це була не просто гра. У такий спосіб її учасники відчули на собі, яку важливу роль виконують військовослужбовці у зоні АТО. Тому черговий раз народний обранець передав українським силовикам необхідні речі, зокрема й бронежилети, які знадобляться воякам вже на справжній війні.
Благодійна акція Ice Bucket Challenge крокує світом. З другої половини серпня вона набула популярності в Україні. А вже сьогодні до неї активно долучається і Кременчук. Докладніше про акцію знає Ганна Степаненко.
Кампанія Ice Bucket Challenge покликана збирати кошти для боротьби зі смертельними недугами. В Україні ж акція зазнала модифікації. Учасники флешмобу жертвують кошти і для хворих людей, і для допомоги військовим у зоні АТО. За умовами необхідно облитися крижаною водою протягом 24 годин. Кожен, хто прийняв виклик, жертвує від 10 гривень. Хто ж не встиг або не захотів водної процедури – від 100 гривень. У акції вже взяли участь багато людей, у їх числі немало і кременчужан.
Ну і в рамках цієї акції я повинен зробити свій виклик. І я роблю виклик керівнику нашого міста Віктору Калашнику і двом керівникам наших районів, це Валентину Шифоросту і Віктору Рожаненку.
Городяни, з якими ми встигли поспілкуватися, відзначають лише позитив такої акції.
Я вважаю цю акцію просто чудовою, тому що кожна людина може зробити такий сміливий крок заради того, чого варте її життя.
Кльова акція. В принципі, підтримую подобного роду благочинні акції.
Это объединение города, объединение людей, объединение нашей страны. Это классно, это, ну, очень приятно, такой патриотизм.
Головне не забувати, що це не просто флешмоб, а благодійна акція.
Вчора Центр виборчком сформував окружну виборчу комісію Кременчука. А сьогодні вже відбулось і її перше установче засідання. Там побувала Олександра Демиденко.
Відсьогодні у Кременчуці офіційно запрацювала окружна виборча комісія. На перших своїх зборах члени ОВК прийняли присягу і отримали посвідчення.
Я, Майборода Михайло Олексійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції України та виборчих законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Визначили голову, заступника і секретаря. Ними стали голова Руслан Бушман, заступник голови Дмитро Федосєєв та секретар Михайло Майборода. Члени окружкому прийняли до відома календарний план щодо підготовки та проведення виборчого процесу, який направив Центр виборчком, і повідомили, матеріально-технічне забезпечення окружкому можна оцінити на відмінно. Все необхідне для організації парламентських виборів є.
До передвиборчої кампанії долучився Кременчуцький майдан. Вчора його представники озвучили прізвища своїх кандидатів до Верховної Ради. Традиційне недільне віче майданівців на площі Незалежності перетворилося на поважне зібрання у залі райдержадміністрації, до участі в якому запросили кременчуцьку інтелігенцію.
Близько двох сотень людей у залі. На порядку денному обговорення ситуації в країні в цілому та у Кременчуці зокрема. 1,5 години виступів, присвячених ролі інтелігенції у сучасному державотворенні та допомозі бійцям у зоні АТО. І вже мало не наприкінці зібрання, нарешті, сама суть – висування кандидатур до Верховної Ради. Думки були різними. Активіст Леонід Харченко вважає, що парламентарієм має стати Володимир Пилипенко, очільник Кременчуцького майдану.
Свободівець Олег Савченко зазначив, що попередньо була узгоджена його кандидатура. Втім, він поступиться Пилипенку, якщо той вступить до лав партії «Свобода». А ось ще один майданівець Юрій Жоган заявив, що звання народного депутата достойний Олександр Мельник, директор телекомпанії «Візит», який нині перебуває під слідством по справі вбивства Олега Бабаєва.
Я вважаю, що у нас є людина, яка теж достойна представляти Кременчук в Верховній Раді. Це Олександр Мельник, керівник візиту. Зараз йому ще не пред'явлено ніякі звинувачення в адрес. І він ще така ж сама людина, як ми, але він там сидить, а ми тут. Ми йому повинні допомогти. Тому я пропоную, перше, во-первых, ми повинні віці прямо з зборів поїхати до нього і там поставити намети і требувати, щоб його випустили. Друге, я і вам отвечу, хто каже щас. Даже если він винен, по законам воєнному времени, з тими мародерами, хто грабує народ, ставлять до стінки і розстрілюють. І якщо він навіть на 100% вірний, він зробив правильний крок, і я його підтримую.
До Дня міста міською радою оголошено конкурс на найкращий фасад та прилеглу територію підприємств, установ та організацій Кременчука. Ідея залучити приватні та державні підприємства до покращення благоустрою міста належала покійному міському голові Олегу Бабаєву. Його побажання та плани продовжує втілювати у життя команда. Про умови участі у конкурсі далі пряма мова.
Усі підприємства нашого міста, які можуть гордитись своїми фасадами підприємств та прилеглою територією, можуть подавати свої заявки. Заявки подаються до міськвиконкому. Будуть наступні номінації. Кращий фасад та прилегла територія установи та організації. Це великих мається на увазі промислових підприємств. Також буде проводитись серед підприємств торгівлі, ресторанного господарства, офісів. І краща реєстрація та збереження фасаду будівлі, які побудовані ще в ХХ столітті. Запрошуємо всіх до участі.
5 вересня відкрився дитячий майданчик у сквері Сосновий. Святкова феєрія проходила у два етапи. Відправлення у велике плавання дитячого корабля, яке ми показували у п'ятницю, відбулося зранку. Що ж очікувало гостей ввечері, дивіться далі у сюжеті.
П'ятничне святкове дійство у сквері Сосновий не зупинялось ні на мить. Великі ляльки розважали малечу цілий день, а близько п'ятої святкову феєрію продовжив концерт, організований громадським рухом «I Love Кременчук».
Нам дуже подобається свято, яке створене для наших дітей. Ми дуже раді, що в такий складний час для нашої держави є кошти, є бажання творити майбутнє.
Спасибі велике Юрію Шаповалу за це свято, яке він предоставив нашим дітям.
Мне очень нравится на этом празднике. Я, конечно, довольна, что у нас открыли новую площадку. Очень довольная.
Подивитися, як проходить свято ввечері, приїхав і Юрій Шаповалов.
Я шокирован от такого количества, мы сами не ожидали. И сегодня утром мы открывали, перерезали ленточку торжественно, да, были детки, были родители, но мы представить не могли, что будет такое количество. Мне кажется, самая большая благодарность – это вот именно такое количество детей.
Сквер Сосновий як ніколи заповнився дітьми та їх батьками. Серед розваг були і живі статуї, і конкурс на кращий малюнок, і боді-арт. Окрім того, у цей день кожен бажаючий мав змогу написати листа солдату, учаснику АТО. Долучалися і діти, і дорослі.
Трогательных моментов было очень много. Подходили крохи, которые говорили: «Я хочу нарисовать для Украины, я хочу нарисовать для солдата». В устах 3-4-летних детей это звучало, конечно, очень серьезно.
Кременчуцький «Кремінь» після вдалого вояжу у Херсон очолив турнірну таблицю чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Свистуна перемогли херсонський «Кристал» 2-0 і при цьому продемонстрували змістовний атакуючий футбол. До того ж, півзахисник наших земляків Сергій Степанчук став першим у змаганні бомбардирів. На його рахунку 5 забитих м'ячів.
Кременчужани відправилися у Херсон за перемогою, адже і гру останнім часом демонстрували пристойну, і нарешті виходити на перші місця вже час. Відразу після стартового свистка гості захопили ігрову та територіальну ініціативу. Складалося враження, нібито наші земляки грають не на виїзді, а на домашньому стадіоні. Вже на шостій хвилині двобою Костянтин Черній обіграв у штрафному майданчику захисника «Кристалу» і віддав точний пас на Сергія Степанчука. Сергій у боротьбі з херсонцем переправив м'яч у ворота господарів поля. Не минуло й 2 хвилин, як Кремінь мав збільшувати відрив у рахунку і забезпечувати собі комфортну перевагу. Але тому ж Костянтину Чернію трохи не вистачило влучності, наш нападаючий не зміг замкнути простріл партнера. Та на 33-й хвилині кременчужани вдруге розчарували голкіпера «Кристала» та уболівальників херсонської команди. Цього разу на дальній стійці опинилися на самоті відразу двоє наших земляків – Олександр Буличев та Єгор Іванов. Останній після рикошету забив гол. У другому таймі футболісти Кременя свідомо віддали ініціативу господарям. Щоправда, ті нічим не запам'яталися. Наші діяли у захисті надійно, та ще й Андрій Олійник виручав. А ось забивати підопічні Сергія Свистуна мали шанси. Сергій Ченбай потужно пробивав метрів із 15, але добре зіграв голкіпер «Кристалу» Касперович. Завдавали дальніх ударів Єгор Коваленко та Євген Опришко. І все це, незважаючи на видалення Єгора Іванова. Отримавши другу жовту, він залишив поле на 73-й хвилині. Отже, заслужена перемога. Відтепер кременчужани очолюють турнірну таблицю першості, а Сергій Степанчук з 5 забитими м'ячами список бомбардирів. Наступний двобій наші земляки зіграють дома 13 вересня проти Макіїввугілля. Початок зустрічі о 17-й годині.
І про погоду. Завтра на території Кременчука очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від 10 до 15 градусів, вдень близько 27 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Дзвоніть до редакції Кременчуцьких новин щоденно за номером телефону 78 08 18. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, мрії збуваються лише у оптимістів, у песимістів – кошмари.